На зв'язку з нами вже є Олександр Коваленко, речник Запорізької ОВА. Добрий вечір.
Вітаю, вітаю вас, колеги, вітаю львів'ян.
Удар сьогодні був окупантів по Запоріжжю, по приватній клініці. Знаємо, що є загиблі. І знаємо також, що рятувальники ще шукають постраждалих під завалами. Скажіть, що станом на зараз можна сказати про цей ракетний удар загалом?
Вдруге, впродовж десяти днів грудня Запоріжжя переживає такі трагічні дні. Вперше шостого грудня було обстріляно Запоріжжя, це керовані авіабомби, загинуло десять людей, вони е, згоріли живцем в автомобілях, які були поруч з епіцентром. На сьогодні також, також був приліт, це балістика орієнтовно, це «Іскандер» в центральну частину Запоріжжя. Потрапив він у приватну клініку, поруч розташовані офісні приміщення, крамниці, поруч розташовані багатоповерхівки, навчальні заклади. Тому дійсно ми маємо троє загиблих. Нещодавно тіло третьої людини було з-під завалів деблоковано і сімнадцятеро поранених. сімнадцятеро поранених перебувають зараз у лікарні у тяжкому і вкрай тяжкому стані. Їм надається вся необхідна медична
Скажіть, чи можуть бути ще станом на зараз люди під завалами, чи рятувальні?
допомога. Так, так, ще пошукові рятувальні роботи тривають, тому щонайменше шестеро перебувають під завалами, з деякими, на щастя, є зв'язок.
А от що відомо про загиблих? Це відвідувачі клініки чи це лікарі?
Так, так, це відвідувачі клініки, які перебували саме на амбулаторному лікуванні, відвідували цю клініку. Саме вони стали жертвами чергової терористичної атаки на Запоріжжя.
Ми так розуміємо, що удар був практично по центру Запоріжжя, тобто це могло бути набагато більше жертв, оскільки це центральний район і завжди там людно. Правильно?
Абсолютно правильно, це буквально півтора, максимум два кілометри від центральної магістралі, центрального головного проспекту Запоріжжя, проспекту Соборного. Тому там завжди велике скупчення людей, велике скупчення транспорту. Ну, власне, там е, кілька десятків автівок також постраждали. Е, повибивались шибки в навколишніх будинках. Е, і тому, ну, ви ж знаєте, російські орки, вони непередбачувані. Вони Вони, вони гатять по цивільній інфраструктурі насамперед. Ну, це ж те, що стосується Запоріжжя. Тобто останні прильоти – це була цивільна інфраструктура, житлова забудова, і тому страждають насамперед мирні цивільні люди. Мета одна – залякати, посіяти зневіру, посіяти паніку. Але паніки точно немає. Навпаки, загострюється ненависть до рашистських окупантів.
Тобто я так розумію, що часу було дуже мало від початку тривоги і до прильоту, і в зв'язку з цим люди не могли, не встигли втекти в укриття.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Це буквально секунд сорок-п'ятдесят від оголошення повітряної тривоги минуло е, до вибуху, власне. Ну, тому що це балістика. На жаль, на жаль, на жаль, вона дуже-дуже стрімко летить і, на жаль, дуже-дуже велике руйнування.
А от яка ситуація з опалювальним сезоном? Наскільки місто готове до, до холодів, до зими?
Воно не готове. Опалювальний сезон розпочався вчасно, коли температура знизилась менше восьми градусів за Цельсієм. Тому в Запоріжжі є опалення, в містах, які мають централізоване опалення, все добре. Є електрика. Зрозуміло, що запроваджено графіки погодинних відключень, власне, як на всій території нашої держави. Але тим не менш в оселях наших плюс, плюс двадцять. Тому все добре. Більше того, ми готові, скажімо, реагувати на форс-мажорні якісь ситуації, обставини. Я маю на увазі децентралізовану генерацію. Тобто резервне живлення, альтернативне живлення, воно підготовлене, воно в разі чого буде задіяно. Ми почали цим займатися ще, ну, напевно, що з середини літа. І в тому числі ми завдячуємо нашим міжнародним партнерам, міжнародним донорам за допомогу. Те, що стосується прифронтових населених пунктів, а це близько півсотні, там впродовж двох з половиною років немає і ні, і не електрики, і ні газопостачання, і, ну, відповідно, водопостачання, і теплопостачання. Там надається допомога жителям, їх небагато залишилось, це приблизно три-чотири, можливо, п'ять відсотків від довоєнної чисельності населення. Їм надається допомога і місцевою владою, і нашим міжнародним партнерам.
Понад шість тисяч домогосподарств вже отримали допомогу у вигляді твердого пального, це і вугілля, це і пелети, ну, і дрова, і інші, скажімо, такі засоби, які дозволять їм пережити ці, ці холоди, цей зимовий і ось, ну, вже зимовий період.
Я так розумію, що це люди, які не хочуть евакуйовуватись, так? Чи немає?
Масова евакуація, масова евакуація тривала впродовж двадцять другого — двадцять третього років. Тоді дійсно виїхало дуже багато людей, ну, із тимчасово окупованих територій, зрозуміло, і з прифронтових також населених пунктів. Тобто залишились переважно літні люди, які з різних об'єктивних, суб'єктивних обставин вони залишились жити. Тому що це, ну, все це життя пов'язано з їхніми, з їхніми будинками, з їхніми помешканнями. Тому їм надається усіляка допомога і волонтерами, і місцевою владою, і міжнародними донорами. Тобто там розгорнуті пункти незламності, надається і медична, і соціальна, і психологічна, і медична, і інша допомога.
Дякую вам за вімкнення. Глядачам нагадую, Олександр Коваленко.